Величезний, величезний привіт самим найкращим. Ви на каналі Vitalik Venturino. І я вас запрошую в магазин АТБ. Ми подивимося сьогодні з вами. Точніше, я вам покажу тільки найкращі, найнижчі ціни на продукти в магазині АТБ. Я вам дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Акції по 11 включно лютого. І, звичайно, дивимось ціни на яйця по 3,89. Ну, я вже тут біля пухнастиків. Ого, дивіться, як розібрали гурме. Тут завжди ціла, ціла стойка стоїть. По 23,70, а 34,70 консерва для котиків в акції. Пауч-пакети по 15,40 шелма. Консерви Кетенгоф 34,70. Пауч-пакет 11,30 Кетенгоф. Мяу в таку ж саму ціну. 12,30 для малечі. Розумний вибір по 10 гривень 30 копійок. Також можна придбати сухий корм Кетенгоф 400 грамів за 37 гривень 20 копійок. Клуб 4 лапи сухий корм 300 грамів 68. Клуб 4 лапи 500 грамів 71,40. Делюкс крабові палички 500 грамів 93 гривні. Заокруглюю ті копійки до більшого. Креветки своя лінія 900 грамів 194. Зараз можна придбати лосось заморожений від торгової марки Норвен 340 грамів 320 гривень. Фарш з хека від Веладіс 500 грамів 56 гривень. Морський коктейль своя лінія пакування 400 грамів 88,50. Зі знижкою зараз масло від Ферма 63% жирності 70 гривень 80 копійок. Вареники Геркулес з картоплею та лісовими грибами 440 грамів 37 гривень. Також непогана ціна на Геркулес вареники з картоплею та м'ясом 800 грамів. Зараз по 80 гривень. Також зверніть увагу. Нагетси від торгової марки Легко 500 грамів 74,50. Левада, пельмені крихітка. Пакування 400 грамів 70 гривень з м'ясом індички. Три ведмеді, пельмені апетитні, ексклюзивно в АТБ 600 грамів. Ціна 98,20. Пельмені мішутка з індички, пакування тут 650 грамів. Ціні майже 100 гривень, знижка 40%. Куряче стегно Улар. Ціна за 100 грамів 10,70.
Давайте пробіжимось по рибі. Сьомга слабосолена 100 грамів, своя лінія 100 гривень. Також в акції сьомга слабосолена шматочок 180 грамів, ціна 187,50. Зі знижкою можна придбати ікру 206 та 240 гривень. Непогана знижка на водний світ, крем креветка 160 грамів за 33 гривні 50 копійок. Водний світ ікра з лососем 180 грамів, додатково 20 грамів тільки в магазині АТБ 45 гривень. Кабаноси з беконом 60 грамів 36,50. Зі знижкою 35% тернопільська 31 гривня за 100 грамів. Ковбаса салямі італійська своя лінія 46,40 за 100 грамів. І в нас вже розібрали усю ковбаску, точніше виріб сиром напівкопчений 57 гривень за 420 грамів. А від Добров рулет курячий, шинка в оболонці варена вищого сорту 500 грамів за 125,50. Знижка 25% на своя лінія крильця курячі 16,70 за 100 грамів. Сардельки до макарошків з м'яса птиці, ціна за 100 грамів 15,60. Своя лінія з сиром 330 грамів першого сорту майже 59 гривень. А ось своя лінія до пюрешки 450 грамів 75 гривень, знижка 30%. За 45 гривень можна придбати 300 грамів кіровоградський розумний вибір. До макарошків своя лінія з м'яса птиці першого сорту 500 грамів 69. Київська свиняча 500 грамів першого сорту 125 гривень. В акції своя лінія Баликова 500 грамів першого сорту 108,60. А лікарська своя лінія вищого сорту 550 грамів 120 гривень 40 копійок. Ну а далі у нас по курсу сир. Зараз ось ці сири, вони зі знижкою 30%, це Польща, 135 грамів, 58 гривень. Знижка на плавлені сирочки Моліндам 15,90, знижка 30%. Золотий резерв моцарела 180 грамів та сулугуні 66,50. 51 гривня тульчинка піцерелла 180 грамів, це у нас іде сирний продукт. Плавлені сирочки чеддер 8 пластинок 130 грамів 56 гривень.
Крем-сир делюкс 175 грамів. Тут з додаванням трав 64,30. І є ще звичайний класичний вершковий, таку ж саму ціну і така ж сама вага. Зі знижкою зараз молоко пряжене від торгової марки «Просто наше» 39,50. А ось власники карти АТБ можуть придбати кефір «Ферма» 1% жирності по ціні 42 гривні та 20 копійок. На жаль, цього разу ніякої сметани немає в акції, тому ходіть далі. Знайшов молокія сметана 370 грамів, 15% жирності, 39,40. Сирочки від торгової марки «Злагода» по 10,50, 11,30 та 10 гривень. Растішка для малечі по 10 гривень. Цукерки «Міленіум», пакування тут майже 300 грамів, 150 гривень, 50 копійок. Знижка 20%, цукерки на вагу з курагою 18,20. Білочка 24,40 та вафлі з начинкою зі смаком шоколаду «Своя лінія» по 15 гривень за 100 грамів. Хто полюбляє ловіту від Рошен 420 грамів, два смаки в асортименті 73 гривні. Желейне печиво 135 грамів, також два смаки в асортименті 24,50, знижка майже 40%. Печиво «Своя лінія» з ароматом молока 250 грамів 38,80. 53,70 печиво «Розумний вибір» 350 грамів. Зі знижкою 40% шоколад «Мілка». Також хороша знижка на батончики «Своя лінія» 100 грамів 15,50, знижка 40%. Власники карти АТБ можуть придбати тістечко «Мілка» за 67,90. Зефір «Своя лінія» 300 грамів 38,30. Рулет «Своя лінія» 175 грамів зі смаком какао 32 гривні. Вафлі день у день 50 грамів по 9 гривень. Делюкс, пластівці вівсяні пів кілограма 40 гривень. Цукор тримається в ціні такий, як був, 29,90. Трішки впала ціна на борошно «Розумний вибір» 41,60 2 кілограми.
Зі знижкою можна придбати олію Майола 62 гривні 70 копійок. Також в акції олія Щедрий дар 74,50. Зі знижкою також олія Стожар 75,70. Найдешевша олія в АТБ – це розумний вибір. 850 грамів також за 60 гривень 50 копійок. Олія Майола нерафінована 62,70. Пані Люба просила, щоб я показав кунжутну олію 142 гривні 250 мл. Своя лінія, булгур кілограм 42,50. Також можна придбати пакетований булгур пів кілограми, тут 4 пакети 35,50. Своя лінія спагетті 400 грамів 27 гривень. В магазині АТБ знову новинка. Польща. Це у нас макарони, локшина яєчна 250 грамів 33,80. Власники карти АТБ можуть придбати лимонад від «Розумний вибір» 2 літри за 16,30. В АТБ зараз акція на фанту, спрайт та колу літрову 25,30. Зі знижкою Пепсі 36 гривень майже за 2 літри. Знижка 25% на водичку «Своя лінія Трускавецька». Зверніть увагу, слабо газована та негазована в акції по 14,10. Власники карти АТБ гурман томатна паста можуть придбати за 41,30 460 грамів. Знижка 30% на Оліс солодкий чилі соус 180 грамів 19 гривень. Розібрали усі посольські огірочки від торгової марки Верес. Залишились тільки дві баночки. 300 грамів 63,50. Від торгової марки Сканді сардини в томатному соусі 240 грамів 63 гривні. На каналі є відео, можете набрати і подивитися. Також ми відкривали кільку обсмажену, зараз вона також в акції. Та цієї фірми паштет шпротний 36,10. Паштет печінковий по 14 гривень 85 грамів. І ось такий можна придбати за 31 гривню. Паштет печінковий 340 грамів. Гвоздика ціла 22,70.
Приправа до курки 9,80. Таку ж саму ціну приправа до картоплі. Оліс, майонез чудовий 560 грамів, 45 гривень зі знижкою. Також цієї марки можна придбати майонезний соус 560 грамів за 35,30. Знижка на Якобс Монарх 230 грамів 148 гривень. Для малечі напій Несквік 200 грамів 60. Нескафе Еспресо 200 грамів 304 гривні, знижка 40%. Нескафе Голд 280 грамів 291 гривня. І також в акції можна придбати трішки менше пакування, тут 210 грамів, по ціні 215,50, також знижки 40%. Нескафе у склі 190 грамів 273,50. Якобс у зернах кілограм 580 гривень. Якобс, перепрошую, Амбасадор. Мажестік у зернах кілограм 402 гривні. Якобс у склі 95 грамів 248. Амбасадор Стронг 280 грамів 299 гривень. Також зі знижкою Амбасадор преміум кава в зернах кілограмова 486,50. Зі знижкою фруктові, чорні, трав'яні чаї від «Своя лінія» 25 пакетів 35,50. Своя лінія чай чорний заварка 80 грамів 37,50. І також «Своя лінія» фруктові 80 грамів в таку ж саму ціну, знижка 35%. Зараз в акції пірамідки Tea Moments 20 пірамідок 38 та 39 гривень зі знижкою. Смаки в асортименті. Tea Moments асорті чай 51 гривня 20 копійок. Тут 4 смаки по 7 пакетиків кожного. Бачу, розкуповують ось цей чай Граф, я його не купував, не знаю. Знижка непогана, по 49 гривень, 20 фільтр пакетів. Власники карти АТБ можуть придбати зелений чай Саусеп 90 грамів по ціні 37 гривень. Знижка 40% на зубну пасту Лакалут 100 грамів 70 гривень. Дитяча Лакалут 41 гривня.
Туалетний папір «Своя лінія» двошаровий 4 штуки 34 гривні. Це хороша ціна на серветки паперові двошарові 150 штук, «Своя лінія» 28,30. Зі знижкою «Своя лінія» серветки антибактеріальні вологі 60 штук 28. Знижка 30% на ватні диски 80 штук 17,50. Розумний вибір. Зі знижкою зараз крем-мило 460 грамів по 28 гривень. 2 аромати на вибір. Зі знижкою освіжувач повітря зараз в магазині АТБ. Непогана ціна 52 гривні 420 мл. В акції каченя туалетне 500 мл за 65,50. Зі знижкою 35% порошок автомат універсальний 1,5 кг 67,30. Знижка на спрей Сіліт Бенк 750 мл 131,60. Порошок для прання Color Tide вагою 200 247. Порошок Гала для ручного прання 300 грамів 31,50. Хороша знижка на гель для прання Грюнвальд вагою 3,5 кг 103 гривні. Я намагався вам показати найкращі акції в магазині АТБ, тобто найкращі знижки на товари. Дякую вам за коментарі. Я вам, як завжди, вдячний за ваші вподобайки. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі вже в наступному відео.